Завершальне цього року засідання виконкому Хустської міської ради відбулося під головуванням першого заступника міського голови Михайла Рівіса. Найперше підбили підсумки року, що минає, а також накреслили орієнтовний план роботи на перший квартал наступного. Питання на наступний рік – робота комісії з енергозбереження, стан погашення заборгованості із заробітної плати і робота евакокомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Говорили члени виконкому і про створення в Хусті центру з надання адміністративних послуг, так званого «єдиного вікна».
Для цього ми розробляємо технологічні картки. Тобто вони планують навіть е, з, десь орієнтовно, орієнтовно десь е, починати з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Не знаємо, як у нас запрацює, але згідно відповідно до постанови ми мусимо прийняти е, технологічні карточки для е, функціонування нормального центру.
З метою вдосконалення надання адмінпослуг міськвиконком вирішив затвердити спеціальні інформаційні і технологічні картки. Передувало такому рішенню ряд запитань, що виникали під час засідання.
Чи той підрозділ передбачає, ну, напевно, ви вже читали і положення, і все інше, чи передбачає цей підрозділ, скажімо, єдину, скажімо, мережу комп'ютерну?
Так.
До прикладу, якщо треба працівникові мені організувати довідку з іншого відділу, там, чи земельного, чи звідки, чи передбачається зразу електронний зв'язок з ними, що можуть поступити база даних, маю на увазі всіх секторів, які будуть працювати на цей підрозділ.
На рахунок електронного обміну, я думаю, що це питання залишається не лише у нас відкрито. Я вчора був офіційно на селекторі, я це питання задав щодо електронного обміну, воно то би мало все бути через ці інформаційно-технологічні карточки.
Бурхливе обговорення викликало питання щодо перевізників, здебільшого приміських автобусів та важкогабаритного автомобільного транспорту, який розбиває дороги і створює незручності та проблеми містянам.
Руйнує вулицю, ми наробили шашки, наклали, і він йде там двадцять тонн, йде собі кладе з мукою, він собі ночує, сусідам робить проблеми.
Насамкінець надали ряд дозволів на проведення передноворічної торгівлі у центрі міста та різних урочистих заходів на Майдані Незалежності.